Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.5 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шкодько 2024 року випуску. Виконувати будемо у Python. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо програму з іменем вправа 2.5. Зверніть увагу, що ім'я має бути вправа 2.5, а не вправа 6.1, як у відео. Для цього виконуємо File, Open. Знайдемо даний файл Python та натиснемо «Відкрити». Запустимо програму. Для цього виконуємо Run, Run Module. Як бачимо, на вікні знаходиться текстовий напис. Уведіть у поле назву кольору англійською, текстове поле та кнопка «Вибери мене». Введемо на англійській мові, наприклад, колір Red. Натискаємо кнопку, бачимо, вікно зафарбовується в червоний колір, кнопка змінює свої розміри. Давайте введемо інший колір. Так, все працює. Єдине, що хочу сказати, якщо ви в назві кольору зробите помилку, або взагалі буде порожнє значення і натискаєте на кнопку, то з'являється помилка. Закриємо. Закриємо вікно з текстом проекту та відкриємо вікно текстового редактора для введення тексту проекту. Для цього виконуємо File, New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу tkinter. Щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. Створимо вікно програми з іменем root. Створимо заголовок вікна. Ми створюємо проєкти. Зафарбуємо вікно в зелений колір. Зелений колір – це green. І встановимо розміри вікна.
Шириною 100 пікселів. Далі пишемо X та висотою 500 пікселів. І зробимо відступ від лівої межі екрана до лівої сторони вікна у 100 пікселів. А відступ від верхньої межі вікна до верхньої сторони вікна 450 пікселів. Давайте збережемо файл Save або Save As. Збережемо у власній папці
З іменем вправа 2.5.2. Зверніть увагу, що не так, як у відео вправа 6.1.2, а вправа 2.5.2.
Зберегти. Так, у мене вже з такою назвою є папка, через це воно і відкриває там. Це ми робили у Lazarus. Давайте зробимо ось тут без пробіла. Зберегти. Та виконуємо проєкт. Для цього виконуємо Run Run Module або клавіша F5. Бачимо, вікно зеленого кольору створене. Заголовка зараз не видно. Давайте розширимо. Ми створюємо проєкти. Заголовок також є. Ну і давайте запустимо ще раз. Бачимо, що з'являється завжди в одному тому самому місці, тому що ми встановили відступ зліва і відступ зверху. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі.
Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!